Від початку повномасштабного вторгнення в Україні зросла кількість людей, що живуть із ВІЛ. Хоча точних даних через бойові дії та масштабну міграцію фахівці не мають. Найвищі показники поширення ВІЛ-інфекції в Одеській та Дніпропетровській областях. У Харкові напередодні у День боротьби зі СНІДом медики та волонтери провели просвітницьку акцію, і наша кореспондентка Світлана Шекера розкаже більше.
Волонтери з червоними стрічками запрошують перехожих зробити експрес-тестування на ВІЛ.
Сегодня Всемирный день борьбы со СПИДом.
Да.
А не хотите протестироваться? Нет. В течение десяти минут.
Тільки після лікарні все обслідувалось.
Дякую, я уверена в собі.
Да?
І точно все добре. Слава Богу.
Все, добре.
Ніяких плохих симптомів.
А цей чоловік погоджується.
Конечно.
Розумієте, що це потрібно?
Да, конечно.
Так? Чому?
Мне, ну как что, хотя бы уже знать, что есть какая-то проблема у тебя, или ты заразился чем-то, или получать таблетки. Ну, как-то.
Кожна людина раз, раз в рік повинна тестуватися.
Не хочется что самое, умирать.
З-поміж волонтерів, які пояснюють важливість діагностики на ВІЛ-інфекцію, колишній наркозалежний Олександр. Зі своїх сорока трьох років він понад десятиліття вживав заборонені речовини.
Инъекционный, да, вживал инъекционные наркотики.
А ви розуміли, коли ну це ж ін'єкційний, це дуже великий ризик за заразитися?
М, Да, ну, тогда я не понимал просто.
Як ви, ви розуміли тоді, що наскільки?
Тогда не было понимания. Ну, а сейчас все, я уже осознал все и стал на путь исправления. Да, всем рекомендую, всем своим знакомым, кто, кого, кого я знаю, которые употребляют, и всем говорю, что, ребята, давайте э, заканчивайте, это плохо. У меня был гепатит, но я уже вылечил его.
А у вас
У пересувній міні-лабораторії збирається навіть невелика черга. Тут спершу розповідають, як передається ВІЛ.
От дивіться, ВІЛ-інфекція передається статевим шляхом та через прямий контакт з кров'ю.
У медичному центрі, який надає допомогу наркозалежним, констатують, нині через війну і постійну міграцію наркозалежних, які до них звертаються, побільшало, як і загалом людей, що починають вживати наркотики.
На фоні того, що зараз війна, дуже така стресова ситуація для людей. Люди намагаються якось себе заспокоювати і, на жаль, і часто йдуть до наркотиків. Тобто починають там, наприклад, з антидепресантів, це не допомагає, і вони вже вдаються до наркотиків, і так викликається залежність. Таких випадків зараз дуже багато.
І в багатьох залежних, які зрештою все ж звертаються по допомогу, тести на ВІЛ виявляються позитивними.
Серед наших пацієнтів, які є наркозалежними хворими, на, з кожного, наприклад, з десяти людей Перше виявляється ну, десь у одного-двох. Тобто це вперше, що виявлення.
Та найгірше, акцентують спеціалісти, обізнані з динамікою виявлення хворих на СНІД, це те, що недугу нерідко діагностують уже на останній стадії.
Якби такий тривожний дзвіночок – це виявлення випадків ВІЛ-інфекції в стадії СНІДу, з четвертій стадії. От саме цей показник змінився не в кращий бік, а на одну четверту більше.
Тобто люди з ВІЛ-інфекцією без необхідної терапії жили вже декілька років.
За ці роки, звісно, людина має сексуальні відносини, тобто вона може інфікувати значно більше людей. А чим раніше звернеться людина, тим раніше їй встановлять діагноз, тим раніше їй назначать антиретровірусне лікування, яке блокує вірус.
Лікарі закликають щороку робити тестування, адже раніше встановлення хвороби частіше гарантує позитивний результат терапії.
Це далеко не вирок, і багато-багато людей живуть з ВІЛ-інфекцією. Є, е, може, комусь цікаво, на Ютубі з відкритими обличчями відомі люди, е, і американці, е, живуть, займаються спортом, народжують дітей.
У районних поліклініках аналіз на ВІЛ можна зробити безкоштовно. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.